Взимку минулого року ми вас знайомили з кам'янчанкою Ганною Трегуб, яка створила книгу під назвою «Меми війни» або «Чортова дюжина». Це збірка унікальних історичних подій у вигляді коміксу, які стали заспокійливим для багатьох українців під час війни. Зараз авторка представила вихід другої збірки найвідоміших мемів. Який успіх мала перша книга та що очікувати читачам від другого тому, знає наша знімальна група.
Від видання першої книги минуло вже достатньо часу, щоб сформувати перші враження. За словами самої авторки, у збірках дуже специфічний гумор і самі ілюстрації як відображення душі та стану її власного світогляду, тому не кожен читач зможе зрозуміти.
За цей час продалося майже весь попередній наклад. В принципі, я задоволена відгуками. Є такі читачі, які вже дуже чекають другий том, чекали другий том. Вони мені писали коли, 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 бо вони вважали, що вже має бути другий том. Але це зайняло досить багато часу.
На цю збірку Ганна витратила трохи більше часу, а враховуючи досвід попередньої книги, змогла вмістити в нову набагато більше мемів, там більше сторінок, історій та цікавої інформації.
Є такі навіть ілюстрації, які містять собі 2-3 мема. Наприклад, там була історія про прикордонника, який був на Білорусі, всі знають, який там був жест такий, що залякав білорусів. Туди ж ми вписали бобрів, які наробили шкоди на кордоні з Білорусі, що не можна проїхати ні БТРом, ні танком. І також там ще вписався ще один цікавий момент, ну, можливо, не всі знають про те, що ці пропагандисти російські, вони казали, що бобри – це тушонка. І тобто там і про це згадується.
Не тільки вороги намальовані у цій збірці, багато ілюстрацій присвячено нашим героям, волонтерам, президентам країн-партнерів та іншим.
Наші бойові гуси, бджовеліни, тут вже в цій книгі є бойові комарі, бавовнятко якраз новий персонажик. Тобто раніше лякали дітей Кощеєм безсмертним, ну цим чахликом невмирущим, а тепер у нас вже є своє бавовнятко, тобто яке народилося от зараз під час війни.
Головним героєм та зіркою обкладинки авторка обрала єнота, якого українці перетворили в національного героя у соцмережах. Створюючи малюнки мемів про війну, ілюстраторка відчуває певну відповідальність перед своїми читачами і суспільством загалом, бо, як вона каже, це історія. Тому Ганна перевіряла дуже багато інформації, перш ніж починати малювати.
Навіть у цій книзі я зобразила наших волонтерів кам'янських, бо це ж є такий цикл про підтримку волонтерів. Є такі історії про дівчинку, яка грала в шахи на вулиці з перехожими за донат. Є діти, які продавали іграшки. Є ті, хто наливає свічки. Це наша кам'янська дівчина наша. Навіщо мені зображати якихось чужих людей або якихось безліких, я зобразила вже наших. Тобто вони увійшли в історію, бо це, ну, люди, яких я знаю особисто.
Дітки та чоловік Дмитро залишаються головним натхненням авторки. Це видно по ілюстрації про авторів, де зображена вся сім'я, а також вірш, написаний чоловіком, яким авторка підписує книги. Щодо текстів, то над історіями у першій книзі працювала талановита авторка Ірина Копистинська.
Вона чітко вловила те, що я хочу сказати. У нас співпали наші бачення. Тобто я вирішила десь не ходити, не шукати інших людей. Звернулася знову до Ірини, ми з нею знову плідно попрацювали, вона все гарно описала. Ну, на мій погляд, це не гірше, ніж перший раз. Тому, ну, мені здається, що я вмію знаходити тих людей, які мені потрібно.
Продовжувати серію книг авторка поки не планує. Каже, що дуже нервувала, створюючи збірки, бо хотіла, щоб читачі побачили усі актуальні меми. Але і досі робить нотатки і не пропускає жодного вірусного контенту.
Дуже хочеться, щоб вже була мир, щоб ми перемогли, закінчилася війна і не було вже цих мемів, не було мені з чого робити третій том. Тому я на цьому два закінчу, ну, напевно, я закінчу і буду далі вже займатися іншими справами.
Книги можна придбати у самої авторки через соціальну мережу Instagram. Коштує сама збірка 555 гривень, що, до речі, також символічно.